240 літрів спирту, 28 каністр ємкістю по 240 літрів та 16 десятилітрових пластикових пляшок із різким запахом спирту, порожню тару та понад 5400 гривень. Усе це виявили працівники відділу боротьби зі злочинами в базових галузях та сферах економіки, сфері земельних відносин та на фондовому ринку Управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю Управління МВС України в Тернопільській області під час проведення санкціонованого обшуку у підсобних приміщеннях мешканця Теребовлянського району.
Хотілося б звернути увагу на те, що саме виготовлення фальсифікату здійснювалося в антисанітарних умовах. В підсобних приміщеннях, де він виготовлявся, скрізь було брудно, а також в ємкостях, де розводилась суміш, були нами виявлені різного роду комахи.
Обшукали правоохоронці і помешкання батьків підозрюваного. У них виявили та вилучили обладнання для виготовлення алкогольної продукції, пристрій для закоркування пляшок, спиртометр. Знайшли оперативники і понад 280 пляшок готової продукції різних товаровиробників з наклеєними підробленими марками акцизного збору – Львів, Україночка, Статус та інші. Там же вилучили більше 100 літрів спирту, 407 марок акцизного податку з явними ознаками підробки, корки, лійки, шланги, порожню тару. Не оминули осторонь слідчі і чорнову бухгалтерію. Виявили блокнот із записами про кількість виготовленого фальсифікату, боржників тощо.
На даний час відкрито кримінальне провадження за статтею 199 Кримінального кодексу України та вирішується питання про додаткову кваліфікацію по статті 204 частині 2 Кримінального кодексу України, яка включає в себе організацію підпільних цехів з виготовлення алкогольних напоїв.